Віктор Орбан – автократ. Головна його ціль – це необмежена влада в країні, і у нього немає чіткої послідовної ідеології. Заради збереження влади він може бути і лібералом, і консерватором, і проєвропейським, і проросійським, і навіть проукраїнським. Так, це цинічна людина. У дев'яностих він вчився в Оксфорді за рахунок фонду Сороса. Сьогодні він популярний критик діяльності Сороса та прихильник конспірології, звинувачує його у всіх бідах Угорщини. У дев'яностому році він був лібералом та демократом. На цій платформі обрався депутатом угорського парламенту, і сьогодні ніхто не зможе його назвати лібералом, бо він вже консерватор. У владі Орбан знаходиться безмежно довго. З дев'яностого року він у Будапештському парламенті, з дев'яносто восьмого очолив країну, ставши прем'єр-міністром, а у дві тисячі другому, програвши вибори, перейшов у опозицію. З дві тисячі десятого він знову очолив країну і з того часу є незмінним головою угорського уряду. З демократичної країни Угорщина перетворилась в авторитарну, де вся влада сконцентрована навколо одного клану Віктора Орбана. Свободи преси немає. В медіапросторі тотальне засилля державних інформаційних кампаній. Країна повністю корумпована високопосадовцями уряду Орбана. На Заході Віктора Орбана часто називають «viktator», типу Віктор і диктатор.
The dictator is coming. Dictator?
Це так і є. Заради влади він може все, в тому числі і затягнути свою країну на сторону зла, поставити її поряд з Росією та Іраном. Характерною рисою системи Орбана є перетворення державних грошей на приватні гроші. Фактично Орбан створив неофеодальний світ національних великих капіталістів, у центрі якого завжди знаходиться прем'єр-міністр та його власні сімейні та бізнес-інтереси. Олігархат там панує на рівні нашого дві тисячі десятого року. Таку модель Угорщини Віктор Орбан вибудовував свідомо. Субсидії від Європейського Союзу, дешевий газ та нафта з Росії, великі кредити на інфраструктурні проекти від Китаю. Гроші просто лились в Угорщину, а Віктор Орбан просто заливав їх у свої кишені і вигодовував собі підтримку олігархів, преси і, як результат, підтримку народу. Він цинічний клептократ. І чи вірю я, що він надійний партнер для Путіна та Росії? Ні. Як закінчаться гроші і дешева нафта, Орбан побіжить в Є С і оголосить себе проукраїнським націоналістом. Він орієнтується на всіх, хто може надати йому гроші для утримання його влади.